В багатоповерхівці на вулиці Підопригори, 7 споруджують укриття, проводять поточний ремонт підвалу будинку. У приміщенні створюють необхідні умови для перебування людей під час повітряної тривоги. Встановлюють лавочки, баки з питною водою, облаштовують санвузли, проведено заміну електропроводу і встановлено насоси. Площа приміщення близько 700 квадратних метрів. Тут зможуть обладнати до 320 посадкових місць. Ремонт розпочали наприкінці минулого року. Зараз він на етапі завершення. З бюджету виділили понад 700 тисяч гривень для необхідних робіт.
На Підопригори 7 зараз ідуть завершальні роботи по найпростішому укриттю. Ці роботи розпочались наприкінці минулого року. Бюджетом передбачено майже 700 тисяч гривень на ці роботи. Передбачено що? Це, по-перше, приведення в нормальний стан приміщення, воно дуже велике. Це і проведення електрики освітлення, це встановлення нових санвузлів з можливістю, там додаємо ще насоси для того, щоб була можливість подачі води і каналізацією користуватись. Це облаштування як і баків для питної води, це і лавочки мають бути. Також у нас в цьому році вже було виділено виконавчим комітетом кошти на приведення і облаштування трьох найпростіших укриттів. Це Свято-Михайлівська 10, Верді 6 і Свято-Михайлівська 5. Роботи вже розпочинаються по цим приміщенням. Взагалі нами вже було обстежено 10 таких приміщень в будинках, де створені ОСББ. Вже є відповідні звернення до управління міського господарства. По трьом, як я сказав, вже виділені кошти. По семи ще готується проєктно-кошторисна документація, по якій вже будемо просити виконавчий комітет виділити кошти на даний вид робіт.
Торік коштом місцевого бюджету у багатоповерхівках мукачівців відремонтовано 23 захисні споруди, 4 протирадіаційні, 7 сховищ та 12 найпростіших укриттів. Паралельно з тим тривають інші ремонтні роботи у житловому господарстві. За рахунок місцевих програм мешканці приводять свої будинки до ладу.
Також окремо у нас вже з співробітниками відділу розвитку ОСББ ми обійшли дахи, підвали, передивились по ОСББ. Є звернення на ремонт 14 ліфтів, які в аварійному стані, треба негайно втручатись в цю ситуацію. Плюс звернення від ОСББ – це так само 10 дахів просять відремонтувати. І порядка 8 підвалів, де є необхідність провести роботи з усунення аварій на водо- і каналізаційній мережі.